Лабораторна робота номер дев'ять. Складання електромагніта та дослідження його дії. Скласти електричне коло з послідовно з'єднаних батареї акумуляторів, амперметра, котушки електромагніта, реостата та вимикача. Увімкнути вимикач та за допомогою магнітних стрілок визначити магнітні полюси котушки зі струмом. Розімкнути електричне коло та вставити в електромагніт залізний сердечник. Увімкнути вимикач. Спостерігати за поведінкою магнітних стрілок. Зробити висновок. За допомогою реостата змінюйте силу струму в колі та спостерігайте за поведінкою магнітних стрілок. Зробіть висновок.